Всім привіт, мої любі друзі! З вами, як завжди, я, Вірік. І сьогодні ми продовжимо грати в гру Spore. Довго тягнути я не буду, тому починаємо. Так, коротше, в минулій частині ми там перейшли на новий етап. Зараз нам треба переробити нашого персонажа. Чуть ноги, може, збільшимо. <laughs> Боже.
Damn, Zeus, you too cold, bruh. What you doing?
Так, поміняємо йому ці ноги. М, Блін, ні-ні-ні, ці ні. Треба якісь такі масивні, щоб він. Ну, ці вже були, треба йому масивні, бо ми ж робимо масивного персонажа. Якісь такі агресивні йому треба. Чому вони якісь в другу сторону? Ай, ладно, коротше. На що воно нам? <laughs> Господи. Як їх повернути? Та боже. Ну, щас, щас, щас. А оці от. Оці, мені кажеться, норм краще будуть. Щас йому ножки опустимо. Так, руки йому поставимо. Може, крила. Та ладно. Так, поставимо, які є. Руки. М-м-м, Оці хай будуть. <laughs> Руки із жопи, короче. Тут десь хай будуть. Збільшимо їх чуть-чуть, щоб вони масивніше виглядали. В плечах, щоб він плечистий був такий. Ну і все, наверное, бо у нас більше ні на що не хватає. Да, народ нам не хватає.
Ладно, и так сойдет.
Сейчас нас, наверное, наша мама буде вчити там якимось прийомом. А, да. Сейчас будем жопою трясти.
А, ну, ладно.
Першого. А, ще сейчас удар буде. Все, ми готові для жизни. Що з ними таке? Йо-моє, йо-моє. Йо-моє, що це таке? О, господі. Вони нас, походу, бояться ці. Ну-ка. Хай похаває. А, я це не можу. Та боже, чого він не йде? О, все. А, <laughs> не дотягується. Що табуреточку йому дати? Хай наш бомботряс перекусить і підемо далі. О, нове плем'я якесь. Що це, хто це такі? Вони мені не нравляться в любому случае. Сейчас їх зафігачим. Давай, давай, давай. Раз, два. Все. Капець тобі.
На колени, на колени!
Ти умру. Короче, щоб вони нас більше боялися, то щас ще перекусимо їм. Щоб вони вообще ссались кипятком від нас. Давай, давай, біжи, біжи, бомботрясик. Давай, йди. Атакуй їх. Та все, капець вам. Даже старатись, можете даже не старатись. Е, не кричимо на них. Щас ми тебе зловимо. Стій, стоять. Ну все. О, там якісь. Що це таке? Що це за кокони якісь? Ну-ка. Щас підійдемо до них. Це косточка? О, косточка, імба. О, там ще одна є. Це що, якесь народившеся плем'я? Чи що це? Ну ладно, я надіюсь, вони щас на нас не випригнуть.
Коротше, я там побігав, косточки позбирав. Це без запису все, бо там не було нічого інтересного. Сейчас ми йому ноги поміняємо, чуть-чуть опустимо його, бо щось. А, стоп! Стоп, це ж цей, це ж для рук. Ми, короче, не то поставили, вот. Вот то, що нам надо. Сейчас. Боже, ж поміняй ті руки. Сейчас це теж продати. А, переставити. Та ні, ні. Хоча. Ні, говно. Мені кажеться. Ні. Во, оця от може бути. Щас велику зробимо її. Наверное, для устрашения поставимо йому оцей вот цей от шип на, на голову. Все, рога. Ну, і нам більше ні на що не хватає. Ну, ладно, нормально. О, тепер ще ми танцювати вміємо.
Диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер.
Да-да-да-да-да, вміємо, вміємо. Ура, ура. Йдемо далі шукати косточки. Побігли, побігли, побігли. Шукаємо косточки. Йо-моє, це що за чубзики? Це не косточка. О, вон, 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 вон. О, рука. Чи що це? Не бачу. Нічого. Так. Ще співають. О, тут зразу. Чого вони такі агресивні? Тут зразу дві є. Чого такі агресивні? Чубзілети? Ви що, не можна такими бути? Тікаємо від них, а то ще загризуть нашого бомботряса. О, ще якесь плем'я. Вони якісь нейтральні. Там ще далі чуть-чуть є. Так, це не косточка. Підбіжимо чуть-чуть. О! Вот і дві косточки. Так, мені страшно, бо вони щас напасти на мене можуть.
Так, дальше. Чуть-чуть дальше збігаємо. Все, короче, ми прибігли. Вони теж якісь злі. Ребята, будьте добріші.
Ребята, давайте жить дружно.
Все, короче, біжимо ще до одного гнізда.
What you doing?
Ще біжимо до одного гнізда. <laughs> Єма, ти такий ще бзілета, такий прикольний. О, палка. Ну, щас кину в нього. Блін, я не можу. Ладно, давай подружимося. Все. О! Ура! У нас, короче, мозги... Да, в нас мозги виросли. Ура! Наш бомботряс став тепер набагато розумніший. А на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.